Пластика, грація, естетика і гармонія – усе це поєднується у неймовірно тендітній і витонченій, але дуже сильній жінці Галині Арвахі. Вона є засновницею Ніжинського фітнес-центру «Позитив» та школи гармонійного розвитку «Позитивчик». Танцями наша героїня почала займатися з трьох рочків. І цю любов їй привила не менш потужна ніжинська хореографиня Галина Тимошенко.
Рухаємось обов'язково з усіма частинами тіла, і ногами, і руками, відчуваємо пластику, відчуваємо рухи, відчуваємо ті моменти, які хочемо започаткувати.
Саме так, як колись маленькою трирічною дівчинкою Галина прийшла займатися до хореографічної школи, так і сьогодні, навіть під проливним дощем, до її позитиву поспішають маленькі вихованки, які мріють стати зірками великої сцени. І тут дійсно позитив відчувається в усьому. За вікном проливний дощ, а хореографічні зали осяяні посмішками і позитивом. У них завжди гаряче, незалежно від пори року. Досвідчена тренерка Галина Арвахі життя свого не уявляє без позитиву. Тут кожен від малого до великого може отримати позитивний заряд енергії в колі однодумців, спрямувати свої сили і думки на позитив, підтримати гармонію душі та тіла. Усі свої думки можна висловити в танці.
Танець – це життя, і, ну, то есть, как вот человек может вислов- висловлюватися мовою, я вот, вот точно так же та, ну, с, с помощью руху, движением, танцем. Вот, поэтому я считаю, что каждая девочка, девушка, жінка, їй просто потрібно, необхідно володіти своїм тілом, грація, гармонія і вообще, ну, от, все красиве.
Сьогодні слава про ніжинських позитивчиків лине всією країною, бо вони завжди в усьому перші. Доказом цього є велика кількість нагород, як з українських, так і міжнародних конкурсів, чим вихованки дуже пишаються, і це спонукає їх займатися ще старанніше.
Це гран-прі в тому році, а також найсильніша школа теж забрала, забрав позитив, позитивчик. От. Ну, а ці всі такі нагороди Прикарпаття, Закарпаття також ми виграли, теж перше місце було. Ну, а гран-прі у нас оці основні два.
Рената гімнастикою займається уже вісім років. Дівчинка життя свого без танцю не уявляє.
Тобто я прийшла з п'яти років сюди, а, Мож, е, можна сказати, я навіть живу у позитиві, тому що е, у мене постоя, е, постійні тренування, е, з- займання, потім виступи е, різні.
Це як сенс життя для вас фактично, та?
Так.
І чому назва позитив?
М, Тому що він дарує радість, гармонію якусь, е, цей, е, не знаю, як кайф такий е, займатися.
Коли ти на сцені, е, в тебе стільки емоцій, що прям не знаєш, яку вибрати. Е, Мені дуже подобається займати, займатися гімнастикою.
Танці я люблю за те, що вони мені додають силу, енергію е, і надихають мене. І ще я люблю виступати та е, отримувати нагороди. Це для мене саме головне.
Любов Володимирівна, викладачка хореографії, вважає, що головне для кожної маленької зіроньки – це участь у конкурсах і виступи на великій сцені.
Я викладаю в них, скажімо, з маличку, прийшли до мене маленькими, а вже ось вони виросли скільки. Так, їздимо на конкурси, займаємо місця, багато працюємо і стараємося так поїхати себе показати і на других подивитися. Наше завдання – нести позитив, енергію, як більше можна залучити дітей до нашої школи, щоб діти не гуляли по вулицях, приходьте до нас займатися. Ми всіх радо будемо чекати.
Головне в житті – це знайти своє призначення. І юні вихованки позитивчику мріють пов'язати своє життя із танцями. Та навіть якщо хореографія залишиться лише захопленням, вони матимуть гарну поставу, красиву фігуру і неймовірну силу волі.